Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Уторопи. Хочу вам показати хатину в селі. Село знаходиться в горах, 15 кілометрів від Косова, навіть менше, 13. В селі є школа, є садочок, є безліч магазинів, є асфальтована дорога, хороше сполучення, Коломия, Косів, Верховина. Всюди є дуже хороше сполучення. Є хороший зв'язок мобільний, інтернет, особливо біля хати. Ну, тут є все. Є пошта, нова пошта, Укрпошта. Хатина від центру села, від асфальту 1,5 кілометра знаходиться. Це по шутрованій дорозі вверх чуть-чуть. Але їде люба машина по тій дорозі і в любу погоду. Це дорога до будинку, вона приблизно десь метрів 30 тягнеться. Трошки заросла, тому що вже років 5 ніхто не живе у будинку, ніхто не їздить цією дорогою до хати, і вона вже трошки заросла. Але вона десь 30 метрів має. Біля хати є криниця з водою, проведене світло, є лічильник, до хати підведений газ, є газова плита в хаті. На подвір'ї є господарські будівлі, є літня кухня, стайня, стодола, шопка. Є плодові дерева, яблуні, горіхи, сливки. Зараз обійдемо хату з різних сторін, подивимося на нього. Вікна подвійні рами, хата дерев'яна, газова труба, яка є в хаті, проведена до хати. Хата на горбочку. Хата накрита шифером, нічого не протікає. Зараз зайдемо до хати, подивимося всередині. Двері дерев'яні, ще добротні. Заходимо в коридорчик, в якому є газова плита. Там далі є комора для зберігання різних закруток. Зверху є вихід наверх, теж можна собі якісь речі тримати.
З коридора заходимо до кімнати. Кімната 4 на 4. В кімнаті є піч, кахелем обкладена. Знизу тримали там картоплю цілу зиму, щоб вона собі не перемерзала. Є вікна з подвійними рамами, підлога добротна. Хата обштукатурена глиною. Є ще одна кімната, приблизно 4 на 5, обштукатурена глиною, нічого ніде не протікає, все сухо, підлога в доброму стані, вікна дерев'яні. З вікна відкривається вигляд вдалечінь, видно на горбах хати. Сусідів навколо близько немає, ніхто в вікна не заглядатиме. Оце єдиний сусід, який є найближче, але він є за живоплотом, його навіть не видно. Це з однієї сторони лише один сусід є такий. 25 соток під хатою приватизовано і навколо є ще 75 соток, теж приватизовано. Є два кадастрових акти. Це разом є гектар. Ділянка тягнеться від цього заборчика донизу. Це садок. Є яблуні, сливи, правда, вже старенькі, але є і молоді там дерева. Ділянка тягнеться до потічка, він там внизу. З лівої сторони є город виораний. Хто любить собі щось посадити, картоплю, бурячок, моркву, все тут росте. Гарбузи. Сусідів навколо є, але вони далеко.
Ділянка тягнеться аж за город туди. І, ну, скажімо, 75 соток це навколо є будинку всі. Приблизно вона квадратна, вся ділянка. Ділянка межує з городом. Оце город, це відноситься до ділянки. Зразу за городом межа ділянки. 500 метрів і є мішаний ліс, в ньому є гриби різні, є вишка, тут є дуже добрий зв'язок, інтернет-зв'язок. Там, де пасеться корівка, це ще також та ділянка, кінь тут пасеться. Ділянка до берези, до верби. Тут з лівої сторони вже починається хвойний якби ліс, смереки, ялиці в лісі. І там вже космач. Якби оце вже зараз ми дивимося в сторону космача. Починаються такі великі ліси. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал.